Всім привіт, з вами Luxie. Війна проти Guerrer@s Mexicanos. О. Так, вони виграють, в них 105 тапків. В нас 102 тапки, і ми програємо. Ну, якось так. Добре. Що у нас тут є? Є недобиточки для мене. Так, 5 900. Ну, то йдемо сюди на 5900. Хто в нас тут? Окей. Так. Йдемо сундуками. Беремо просто найсильніших, тому що вбити я можу тільки один раз. Готово. І сражайтесь. Ну що? Угу. Так. Ну, так, летимо по краєчку. Спробуємо зарядитися. Щоб їх сильно не зарядити. О, сундук є. Але зелений зарядився. Добре, може виживу. Ну і він вбив мене. Добре. Спробуємо далі. Так. А бонус. Зараз ще не витримаємо. Угу. Спробуємо червоні, може. Як завжди, вони заряджаються швидко, у мене всі заряджаються повільно. Це класика просто. Я не розумію, чому коли ти граєш, вони заряджаються буквально там з пари цих. О, зараз він ще когось б'є мені. Уве вбив. Ну, це просто така тварина страшна. Ну і, походу, нічого ми їм взагалі не зробимо. Спробуємо його пробити. А може? А може, щось і вдасться. Ну, він заряджений, зараз він ще когось б'є.
Угу. Але все рівно мене це не рятує, тому що червоних камінчиків на полі немає. Може, вдасться центр пробити камінчиками, але дуже сумніваюся в цьому. Він вже не під сундуком. О, але вони полікувались. Але -1. Ну, ось так. Ну і що вам зробити? А ось так вам зробимо, може, щось камінчиками дотицяємо. Добре. Але центр пробили. Добре, ще раз ліземо. Візьмемо пару жовтих. А в принципі, на що нам жовті ми пробили? Ми пробили центр, то візьмемо синього. Візьмемо проте, може вдасться його зарядити. Кедмон, Каріл і якусь контратаку. Ні. Давай йди сюди. Добре. О, 17 очків навіть дали за цей центр. Угу. Ну так, чому б? Чому б ні? Давайте їм лікаря трошки підсидимо. О, лікар пішов. Чудово. Лікар пішов, червоних в мене немає в пустоту. О, синій зараз зарядиться. Але пізно він зараз когось мені вб'є. Протея. Добре, лікуємося. Нема чого. І ось так. Камінчиком. Так. Б'ємо його. Жовтих в мене нема, синіми б'ємо. Так, давай. От ти по лікарю б'єш. Але контратака спрацювала. В принципі, Протей своє відстояв. Так, почистити поле. Зарядити нашого лікаря.
Угу. Нема камінців. От їх просто нема, добре. А звідки він взяв манну? Але контратака спрацювала, окей. То, в принципі, не так обідно. Хоча б. Ну, заряджайтеся хтось. Ага. Ну, він... Добре, по лікарю можеш бити. Ми тебе зараз ось так зробимо. І контратака в нас є. Ми тебе тільки зарядимо, але нічого. Може, ти зараз на контратаку наткнешся і... Ні. Не хочеш. Під ним каміння нема. Та хвата мене лупить. Зараз закінчиться, мабуть, контратака і буде погано. Ну і тепер в нього є контратака. Але нічого, ми теж зараз зарядимося. Полікуємося. Полікуємося теж. Подивіться, просто нема синіх камінців. О, щось вийшло. О, є. Ну, за дві тапки, але щось вдалося. О, щось заробили. Так, що тут у нас? Два лишилося. І тут два лишилося. Тут 8, 300. 7, 8. Ні, туди я точно не полізу. А тут що було? 8. Ну, спробуємо, що тут. Хто тут у нас? Ні. Він б'є. Ця б'є. Арчибальд. І ця. А тут у нас що залишилось? О, цей сундук лишився. І цей теж б'є.
Здається, краще. Ну, сходимо сюди, спробуємо зелене. Секундка, що там було зелене? І червоне. Значить, нам треба взяти так. Візьмемо його, візьмемо його, візьмемо тебе як лікаря, мага візьмемо і візьмемо Валю. Ну, спробуємо. Може, щось і вдасться. Окей. Ну, тебе менше здоров'я, давай спробуємо тебе загасити. Так, живіть, живіть. Ну, воно ще ці коріння плодить. Давай. Є? Нема. То друга. Ну, от живуча яка. Нема що кинути. Добре, зробимо ось так. Ну, Валін возрождається. Так, зараз мені когось вб'ють, напевно. Угу, маг вбила. Ну, звісно. Він її больніше бив. Щось я чую, що я тут нічого не зроблю особливо. Зараз ще ця падлюка ультоне. Ну. Ну і що? І я їм нічого не зроблю, тому що в мене просто нема камінців. І під ними нема камінців. Ну, Мей вона сама нічого не зробить. Окей, ще раз спробуємо. Добре. Іди ти сюди. Ти.
Давайте Немо. О! Та йди сюди, ще би когось взяти, хто б'є. У мене більше ніхто не б'є. О! Ні, це дуже ризиковано брати. Або синю, або жовту можна брати. А нехай яд іде. Стараємось бистро. Та скільки в неї там життя того? Підпалюйте. О, одну ще вбили. Отлично. Ага, і вбили мені цю воскрешательницю. Ну, добре. Вона слабка і ще не прокачана, то, в принципі, все можливо. Так. Каміння мені не хоче дати. Ну, добре. Ну, зараз він мені замочився. Ну, да. Цей гоблін просто кончений. Ну. Добре. Так. Сильно слабкими теж не підеш, тому що зараз спробуємо, заризикуємо вдруг. Ну, лікаря навіть не беру, тому що це дуже ризиковано йти моно. І, скоріше за все, що каміння не буде. Ну, те, що я й казала. Те, що я й казала, що це дуже ризиковано і, скоріше за все, що нічого це не дасть. Тому що тут гра підіграє, на жаль, противнику завжди. І це дуже чітко видно, особливо, що камінці, що як вони заряджаються, що все просто.
Навряд чи йому щось зараз зроблю. Хоча ми заряджені. О, він вбив, він просто стички вбиває. Ну, пробуємо щось, може покалічимо трохи. Он він вже заряджений, зараз він всіх замочить. Так. Заставити треба в спокої цього Арчибайта, тому що нічого ми йому вже не зробимо. Добре. Спробуємо тут сходити ще. Може, щось нам вдасться. Так, Людвіг, іди сюди, ти йди сюди. Нема ким грати, просто нема. Тібуртус, цей від нього сенсу взагалі ніякого. Він нічого не робить, він мені не цей. Обірон теж. Дурна карта. Добре, візьмемо його. Візьмемо гіпноза. Когось би поставити, хто б'є добре. Давайте його біля Людвіга. Лікаря може ще одного взяти. Рігард. Ну, не шкода, не шкода. Може, потім лікарів не лишиться. Добре. Шкода тебе, правда. Зараз загинемо тут. Нас покладуть просто. У мене остання тичечка. На диво в нас є камінці. Але ж зарядимо. Добре, у нас життя небагато, спробуємо. Ага. Уклонятовша. Хренова. Може, манну їй вдасться підрізати хоча б. Ні, вона це. Ну ні, щось підрізало там. Добре. Давайте так. Угу. Так, акуратненько. Так. Спробуємо ось так зробити ще. Є. Ну, він, в принципі, зробив свою справу. Ми її зараз теж. О. Нічого ми не зробимо.
Ну, він зараз теж утоне, теж мені по-любому він. Ну, всіх положить просто добре. Тому я сюди й не хотіла йти, тому що я знала, що ця падлюка зелена мені покладе всіх. Ну. Якось так. Ну, щось ми десь заробили по 3, по 2 очки. Наразі так. Подивимося, що тут взагалі було. Щось не хоче навіть загрузитися. Добре, щось воно не хоче навіть мені прогрузитися. Тому в коментарях буде посилання на результати. Всім дякую. Гарного вечора.